Пишете, що він видає свої там 180-240 вольт, це не потрібні затрати. Так, дійсно, в генераторі є система АВР. Ви плутаєте з АВР автоматичним вводом резерву. Це АВР Automatic Voltage Regulator, система стабілізації напруги. Якщо вона поламається, а це таке можливо, тому що поголовно китайські генератори, то на виході генератора може бути що завгодно. Друге, реле контролю напруги як індикація роботи генератора замість лампового індикатора в щиті. Хай вже будуть циферки, і це реле контролю напруги буде відображати напругу, а також буде захищати. Далі, реле контролю напруги може відображати потужність та струм. Якщо ви таке реле вибрали, ви можете бачити, скільки у вас споживає ваші споживачі при роботі від генератора. І навіть ви можете налаштувати відключення. Якщо споживання більше, ніж потужність генератора, реле спрацьовує і відключає ваші споживачі. Далі, можна на реле контролю напруги зробити затримку в часі. Можна, наприклад, там 20 секунд поставити. У вас запускається генератор, і він прогрівається ці 20 секунд, і тільки через 20 секунд реле пропустить струм від генератора на споживачі, що дасть змогу генератору прогрітися. Є сенс вставити реле контролю напруги після генератора. Я в своїх щитах це роблю, не завжди, але роблю. Замовляйте електрощити ось з таким от рішенням.